Привіт усім! Ви дивитеся спеціальний випуск новин «Шкільний телеканал», присвячений великій події – сторіччю нашої рідної школи.
Сьогодні ми відправимося в захопливу подорож, щоб зазирнути в минуле і дізнатися, що відбувалося в цих стінах за 100 років. І, звичайно, покажемо, якою школа є сьогодні.
А наш перший репортаж з самого серця знань. Передаємо слово нашому кореспонденту в бібліотеці.
Я зараз перебуваю в шкільній бібліотеці. За 100 років вона бачила тисячі прочитаних сторінок. Подумайте тільки, можливо, деякі з цих книжок тут були ще тоді, коли наші прадідусі та прабабусі сиділи за партами. Підготували кілька питань для нашої головної берегині знань Людмили Миколаївни.
Чи багато учнів приходило сюди 10 років тому?
Звичайно, учні з задоволенням заходять до бібліотеки, цікавляться різною літературою, особливо переглядають енциклопедії, довідники, художню літературу.
Дуже дякую. А тепер рушаємо до спортивної зали.
На спортивному майданчику панують енергія та перемоги. Сотні поколінь учнів бігали тут. Наш гість – вчитель фізкультури Сергій Георгійович. Вам питання: які види спорту наразі цікаві дітям?
У нашій школі. У нашій школі. Ну, у нас дуже зацікавлені діти. Волейбол, футбол, гандбол, баскетбол, стрітбол. Все нелегко. У нас навіть черлідинг зацікавлені діти. Будь ласка.
Дякую.
Дорогі друзі, вітаємо вас із неймовірним ювілеєм нашої школи – сторіччям! Цього року ми святкуємо свято разом з минулими і теперішніми учнями, вчителями та всім шкільним родом. Наша школа – це місце, де народжуються друзі, відкриваються нові знання і збуваються мрії. Бажаємо вам завжди сміливо мріяти, старанно вчитися, знаходити нових друзів і весело проводити час. Хай кожен день у нашій школі буде цікавим, сповненим відкриттів і радості. Давайте разом будемо робити наші дні незабутніми і залишатимемо яскравий слід у історії нашої школи.
А тепер давайте дізнаємося, що на нас чекає в майбутньому. Передаю слово нашому головному синоптику Ірині Павлівні.
На нас чекає прогноз погоди на наступні 100 років в нашому ліцеї. Над школою очікуються хмари знань, які принесуть дощі успіху у навчанні. Температура повітря в класах буде завжди теплою завдяки дружній атмосфері. Вітер позитивних емоцій завжди буде дути в правильному напрямку. Можливі легкі шторми від контрольних робіт, але після них завжди виходитиме яскраве сонце гарних оцінок. Я хочу привітати сьогодні всіх з сторіччям нашої школи. І всім хочу побажати яскравого сонця, процвітання, нових звершень, миру і гарних, розумних, любимих учнів, які роблять ось таку прекрасну погоду в нашому закладі.
Вітаємо тебе, рідна школо!
Бажаємо багато веселих днів.
Хай уроки будуть цікавими. Хай друзі завжди підтримують.
Бажаємо радості і сміху.
Хай знання даються легко.
Бажаємо сміливо мріяти.
Хай школа буде, друзі, домом.
Хай кожен день буде яскравим.
Бажаємо нових відкриттів. Хай пригоди чекають нас. Бажаємо гарного настрою.
Бажаємо веселих моментів.